Запис. Запис. Поїхали. Оборотні і необоротні реакції ми з вами почали розглядати на минулому уроці. Оборотні реакції – це є предмет нашого вивчення протягом наступних декількох уроків. Ми будемо вивчати оборотні реакції. Оборотні реакції – це коли у мене відбувається ось така взаємодія. А плюс Б речовини можуть перетворюватись на речовини С і Д, і С і Д, в свою чергу, перетворюються знову на А і Б. Оборотна реакція не може бути оборотною, тавтологія, якщо випадає осад, виділяється газ, утворюється сполука, яка має низький ступінь дисоціації, і реакція супроводжується виділенням великої кількості енергії, тобто це реакція горіння. Ці реакції не можуть бути оборотними. Тобто, якщо ви в реакції побачили ось такий значочок, ось такий, або ви по таблиці знайшли, що ця речовина мало дисоціює, і або ж ви бачите енергії, там, наприклад, 3600 кілоджоулів є у рівнянні, то це буде реакція в будь-якому випадку необоротна. Але нас цікавлять оборотні. Оборотні реакції позначаються двома стрілками, і питанням вивчення цих необоротних, цих оборотних реакцій займався французький учений Анрі Луї Ле Шательє. І от він їх досліджував, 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 молодець, і виявив, що перше, те, що ми розібрали на минулому уроці. У нас є таке поняття, як концентрація. Концентрація позначається літерою латинською С, і ми з вами розбиралися, що якщо у мене є речовина А, і вона перетворюється на речовину Б, то при, дивіться, зменшенні концентрації вихідної речовини у мене швидкість оборотної реакції буде більша. При збільшенні концентрації реакція у мене буде йти в протилежному напрямку. І так по всім пунктам ми йшли. У нас було збільшення і зменшення продукту реакції і вихідної речовини. Те, що вступає в реакцію, це вихідна речовина, те, що утворюється, це продукт реакції. І сьогодні ми з вами спочатку розберемо теоретично, а потім розберемо на прикладах.
Яким чином діє у нас, яким чином впливає на оборотну реакцію, пряму або зворотну, такі фактори, як температура, і такі фактори, як тиск і об'єм. Об'єм. Три фактори у нас з вами на сьогодні. Так от, що говорить нам Ле Шательє? Ле Шательє говорить про те, що при підвищенні температури реакція буде зміщуватися у бік ендотермічної реакції. Там, де у мене буде енергія поглинатися, і там, де у мене в рівнянні стоятиме дельта H із знаком плюс. Давайте зразу не будемо теоретично зараз розбирати ендотермічну реакцію якусь невідому. Давайте зразу підемо у приклади і розберемо, яким чином відбуватися буде. Значить, дивіться, ось у мене є, зараз я її підкреслю червоним, реакція. Нам потрібна з вами реакція, де буде дельта. Ось, дивіться, ось дивіться, ось у мене, я ось обвожу. 2H2 плюс О2, оборотна реакція 2H2O, дельта H мінус 556 кілоджоулів. Тобто оці мінус 556 кілоджоулів, давайте я ось так напишу А, і у мене буде Б. Оці 556 кілоджоулів, вони показують, що дана реакція буде екзотермічна. Тобто реакція пряма – це реакція екзотермічна. Відповідно, реакція оборотна, дивіться, це буде реакція ендотермічна. Якщо у мене в оцій конкретній реакції температура підвищується, і це той принцип, який ми говоримо зараз, температура підвищується, то рівновага зміститься в бік ендотермічної реакції. У нашому випадку це буде зворотня реакція ендотермічна, тобто зміститься рівновага сюди. Вона буде відбуватися швидше, ніж пряма реакція. Якщо у мене інша історія, оце в мене була, хай буде у мене під цифрою 1, Оце в мене буде цифра 1, а оце хай в мене буде цифра, ось вона 2. Дивіться, у мене друга ситуація. У мене кальцій СО3, оці 500, 158 це не звідси. Кальцій СО3 перетворюється на кальцій О плюс СО2. І дельта H тут у мене буде 992 кілоджоуля. Тобто, у цьому випадку у мене пряма реакція буде вважатися ендотермічною. Тоді зворотня реакція у мене вважається екзотермічною. І у мене при підвищенні температури і зміщується рівновага в сторону ендотермічної реакції. Тут ендотермічна реакція – це реакція пряма. То в цьому випадку у мене рівновага зміститься в бік не зворотньої, а зміститься в бік прямої реакції, тому що у мене іде відштовхування в даному прикладі по тому, що прив'язка, відштовхування, у мене йде прив'язка не до прямої і зворотньої реакції, а до того, яка із реакцій буде екзотермічною, а яка буде ендотермічною. Навпаки, коли у мене температура буде знижуватися, зараз я вернуся, ось, ось вона. Якщо температура знижується, то у мене реакція буде зміщуватися в бік екзотермічної. Давайте вернемося. Ось у мене ще є рівняння. Ось у мене є рівняння. Ось воно, СО2 плюс H2O дорівнює H2SO3. Знову позначу А, Б. Ця реакція у мене 11 клас екзотермічна чи ендотермічна, якщо в мене мінус 380 кілоджоулів?
Екзотермічна.
Вона у мене екзотермічна, тобто пряма реакція у мене буде екзотермічною реакцією. Тоді зворотня буде у мене ендотермічною реакцією. Якщо я температуру понижую, то у мене зміщується рівновага в бік екзотермічної реакції. Тобто пряма реакція при зниженні температури ітиме швидше, ніж зворотня. Звичайно, якщо я візьму реакцію, там, де в мене буде, ну от я просто зараз, от я просто без, ну тут немає навіть в принципі різниці, які речовини будуть у рівнянні. Головне розуміння того, яка реакція є ендотермічною, яка є екзо. Тут у мене, припустимо, плюс, плюс. Тобто в мене є А і Б, і ця реакція в мене буде уже не екзо, а ендотермічною, пряма ендотермічною. Відповідно, зворотня буде екзотермічною. І коли у мене піде зниження температури, то реакція в мене зміститься в бік екзотермічної. Тобто в такому випадку реакція у мене зворотня ітиме швидше, ніж пряма реакція. Температура підвищується ендотермічна, температура знижується в бік екзотермічної. Далі, що у нас по тиску? Коли у мене тиск підвищується, у мене реакція зміщується в сторону утворення менших об'ємів, тобто меншого числа газоподібних частинок. Давайте дивитися. Давайте дивитися знову на прикладі. Ось у мене є варіант Б. Бачите? Тут мені можна говорити про вплив тиску. Значить, у мене правило, от у мене хай буде оце ось перше рівняння. У мене, дивіться, утворення менших об'ємів за правилом об'ємів газів у реакціях, де всі речовини є газоподібними, їхні коефіцієнти співвідносяться як об'єми. Тобто, якщо я візьму оце рівняння, яке я виділила під номером 1, то у мене 2 літра водяної пари перетворюються, дивіться, на 2 літри водню і 1 літр кисню. А тепер читаємо ще раз. В бік утворення менших об'ємів газів. Де менше об'єм? Об'єм, звичайно ж, менше у мене ось тут. Зараз я ось так винесу знову з боку А і Б. Тобто вихідний продукт у мене був 2 літра. Продукт, який у мене утворився, 2 літра плюс 1 літр, це буде 3 літра.
Значить, де більше? Звичайно, 3 літра. Але при підвищенні тиску у мене реакція зміститься в бік меншого об'єму. Тобто у мене реакція піде швидше оборотна, ніж пряма. Якщо ж у мене ітиме навпаки ситуація, коли у мене піде зниження тиску, то абсолютно протилежна закономірність. Давайте тепер розбиратися. У мене є СО, ось вона під цифрою 2, СО плюс H2O дорівнює СО2 плюс H2, там видно все, вони є газами. Працює зі мною хто зараз? Хто зі мною працює? Хтось буде все одно працювати, 11 клас.
Тут навпаки.
Спочатку рахуємо об'єми. Спочатку рахуємо об'єми. Так, хто готовий рахувати об'єми?
DH це 2 літри, чи як?
Коефіцієнт – це є кількість літрів. В реакцію вступило скільки літрів СО?
1.
1 літр. Вступив в реакцію із скількома літрами водяної пари? Скільки літрів?
2.
Коефіцієнт який?
1.
1.
1.
Тобто скільки літрів? 1 літр. Далі СО скільки літрів? Ой, СО. СО2 скільки літрів? Скільки утворилось літрів СО2? Коефіцієнт 1 літр.
1 літр. Плюс 1 літр.
Скільки літрів водню?
1.
1 літр. Тобто у мене в реакцію вступило 2 літра і утворилось 2 літра. І це мені може про що сказати? Про те, що тиск я підвищую, тиск я знижую, у мене зміщення чого? Реакції, швидкості реакції не Відбудеться. Отут є випадок, коли у мене тиск, зміна тиску не може вплинути, тому що об'єм, який вступив в реакцію і який утворився внаслідок реакції, він є однаковий. Ми розраховуємо по об'єму. Так, давайте ще одне. Ніяких, вибачте. Так, поїхали. А, Б. Поїхали. В реакцію вступило скільки літрів метана CH4? Скільки літрів метана CH4? 11.
2 літра.
Скільки?
2 літри.
Літра, дякую. 2 літра. 2 літра. Далі, скільки утворилося С2H2, тобто етину?
1,
1 літр. І скільки утворилося водню?
3,
3 літри. Тобто у мене в реакцію вступило скільки літрів речовин? Скільки всього в реакцію вступило?
6,
Чого 6? В реакцію вступив метан. Скільки було метану?
2.
2. А скільки у мене літрів утворилось речовин після реакції?
4.
4. Тепер дивіться, я тиск підвищую. У мене реакція зміститься в бік утворення менших об'ємів. Ось у мене пряма, ось у мене оборотна. У мене швидше яка буде, пряма чи оборотна? В бік менших об'ємів. Пряма чи оборотна? В бік менших об'ємів. 11 клас.
Оборотно.
Оборотна. А тепер я тиск знижую. І у мене утворення в бік більших об'ємів. Тут яка буде реакція?
Пряма.
Пряма. В даному випадку при підвищенні тиску реакція буде йти швидше оборотна, при зниженні тиску пряма. І тут ми рахуємо тільки по коефіцієнтам, тільки по літрам. Я говорила, що із концентрацією було найпростіше.
із температурою і із тиском трішки складніше. Якщо ж у мене мова йде про тиск, про об'єм, то при зниженні об'єму у мене буде реакція зміщуватися в бік утворення менших об'ємів. При збільшенні в бік утворення більших об'ємів. Розбираємо. Розбираємо. Так, розбираємо, знову розбираємо на чому, розбираємо ми, де в мене є, цю розібрали. А, ось, дивіться. Ось, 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 ось. Так, кальцій СО3, скільки літрів?
1.
Кальцій О,
1.
СО2.
1.
Скільки всього на виході?
Був 1 літр, стало 2.
На виході 2. Тепер дивіться, я тиск знижую. От дивіться, в мене пішла пряма і пішла, ой, зараз. Пішла в мене пряма, пішла в мене оборотна. Пряма в мене пішла в бік збільшення, оборотна пішла в бік зменшення. Якщо я тиск знижую, то у мене пішла в бік утворення менших об'ємів. Тобто у мене буде тут реакція зміщуватися в пряму чи в оборотну сторону? В бік зменшення. В пряму чи в оборотну?
Оборотно.
В оборотну. А якщо я тиск збільшу, то це у мене піде в бік збільшення. То у мене реакція домінувати буде не оборотна, а яка?
Пряма.
Пряма. Пряма. Так, давайте, мабуть, вийдемо звідси і розберемо вправу якусь із підручника. Значить, дивіться, ну, давайте візьмемо одне рівняння. Одне рівняння. Значить, я візьму його з підручника, це буде номер 151. Ну, от я прямо візьму рівняння А я її візьму. Так, у мене є 2, хоча ні, там було щось дельта H, я не знайду значок. Так, буду писати 2 гідраргіум плюс О2, процес окиснення ртуті, утворюється 2 гідраргіум О, дельта H, дельта H, немає точної цифри, немає. Але мені відомо, що вона менша нуля. Менша нуля, тобто у мене тут якась цифра із знаком плюс чи мінус?
Мінус.
Мінус. Тобто тут якась цифра, неважливо, яка вона там. 555 кілоджоулів, 788 кілоджоулів, неважливо. Це означає, що ця реакція буде екзотермічна чи ендотермічна. Зразу тут запишу, щоб ми не забули. Екзо чи ендо, якщо мінус. Екзотермічна. Екзо. А тепер дивимося. У мене в підручнику у вправі тут питають, як вплине зміна температури і зміна тиску. Розбираємося по температурі. Коли я температуру підвищую, то у мене реакція зміщується в бік ендотермічної. Тобто я зараз зітру. Тобто я, підвищуючи температуру, зміщую реакцію в бік екзотермічної. Екзотермічна – це в мене пряма чи оборотна?
Пряма.
Пряма. Не так, неправильно пишу, потрібно писати зміщується в бік прямої реакції. Так? Далі, температуру знижую, зміщується в яку сторону? В пряму чи в оборотну?
Оборотну.
Бік оборотної реакції. Оборотної, тому що оборотна до екзотермічної реакції є ендотермічна реакція. Далі, розбираюся із тиском.
Тиск я підвищую, і що я маю? При підвищенні тиску в бік утворення менших об'ємів, меншого числа газоподібних частинок. Так, що тут у нас є по газам? По газам у нас є. Поїхали. Що у нас відбудеться? Зміщення, хто бачив, пряму чи в оборотну? В бік прямий чи оборотний? Хто бачив?
Оборотну.
Оборот.
Прямої,
А значить, так же само.
меншого, в бік меншого об'єму. І при зниженні у мене піде зміщення в яку? В бік
Оборотної.
оборотної. В бік оборотної. Дивіться, і ще раз, при підвищенні тиску зменшується в бік утворення менших об'ємів, менших. Тобто пряму. Зрозуміли? Зрозуміли чи ні? Чи ще одне?
Зрозуміло.
Ні, давайте ще одне, так? Так. Ну, давайте Б. Вода, оборотна реакція. І у мене іде дисоціація, утворення катіонів гідрогену і аніонів гідроксильної групи. При цьому дельта H у мене також якесь число, без різниці, яке більше нуля. Це буде екзотермічна чи ендотермічна реакція?
Ендотермічна.
Ендотермічна.
Ендо. Оце вже буде ендо. Хорошо. Тепер дивіться, температуру я підвищую. При підвищенні температури зміщується рівновага в бік ендотермічної. Якщо в мене піде зміщення рівноваги в бік ендотермічної, то ендотермічна – це у нас пряма чи оборотна?
Пряма.
Пряма.
В бік прямої. Зворотньо, температура знижується і рівновага зміщується в бік якої?
Оборотної.
Оборотної. Так. Тиск підвищується в бік утворення менших об'ємів. Пряма чи оборотна?
Пряма.
Тиск знижується.
В бік оборотний.
О, тепер я спокійна. І зупиняю запис.